Ну, це у вас взагалі не пользовано, це нове.
Да, бо не розібрав я ще, ну оце воно нове. Ну тільки ж воно. А це воно, оце один комплект, оце другий, а оце ж третій. Тільки оцих треба 4 і колечок 4. Оцих теж треба два комплекта, а оцих три комплекта.
Угу.
Це ж я. Да. В общем, доброго дня, шановні підписники. Знаходимося ми на фірмі. Стас, представляйся, яку представляєш фірму.
Дніпроагропромсервіс.
Отак. Манжети у них, кажуть, є всі. Як, Андрюша, манжет називається? Поліуретанові. Ну, от зараз Стас нам буде підбирати ці манжети, тому що те, що я поставив, як кажуть, савдеповське гівно, яке зроблене з галоші, воно не ходить. Так що привезли на образець, зараз чоловік-спеціаліст підбере. Наб'ємо йому клієнтуру, буде він жити отут, жінка вигоне з дому. Це точно. Отак. І так, ще вчора отримали посилку від Олега із Чугуєва. Зараз розпечатаємо, покажемо паливного насоса, в якому стані він прийшов після ремонту до нас. Ми коли відправляємо які деталі в ремонт, обслужимо, помиємо і почистимо, щоб там чоловік об них не вимазувався. Ну, понятне діло, що всередині то не помиєш, масло темненьке, понятне діло, воно темне, но на стенд, коли люди ставлять, там, щоб хоч стенд не вимазати, так сказати, нашим насосом. Ну і от Олешки, там його кум Олег, він все це діло розбирає, перемиває. І цей насос був розібраний до болтика, перебраний, замінені плунжерні пари і замінені всі сальнички, всі резиночки, все помінято. Олешка скинув відео, як на холостому ходу, як на 600 оборотах і як на максимальних. Уровень палива держить все в нормі. Регулятор не теліпається, не болтається, так що будемо надіятися, що він буде працювати. Так що розпаковуємо. Отак.
Новий, як із заводу. Отак. Як ви бачите, після повного капітального ремонту. Плунжері пари закриті, всі отвори закриті, так що все тут чітко. Ну і, понятне діло, відправляли ми і форсунки. Тому що нам не сподобалося те, як воно працює. Так що форсунки Олежка не ремонтує. Ремонтує його товариш, який не займається тільки форсунками. <clears throat> Так що на форсунках розпилителі поставлені всі нові. Замотано все тут. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. І аж от піскоструєно. Молодці. Да. Ви бачите? Вони були покрашені. От в якому стані. Все помінято, все закрито, все чітко. Ну, провіряти ми на своєму стенді ми не будемо. Ми тим людям довіряємо, що вони зробили так, як треба. Так що не будемо ми ставити на стенд, і ось як воно. Будемо надіятися на те, що поставимо, і воно буде в нас працювати. На Мерседесі що працює і не на одному. Так що, оце отак. Так що, Да.
Пап, там набор, он колечко. В руки, в руки.
Да. Бачиш, положили і колечка. Ну, це вони були на форсуночках надіті. Оці колечка резинові на юмзові, вони ніякого не дають. Це як мертвому припарка. Справа в тім, що там вже закручені стаканчики, і там є прорізі під ключ. Так що ці резиночки, ну, я надіваю, що баби. Ну, факт той, що це вони на МТЗ, да, там вони держать, а на юмзові ні. Там оті отвори два під ключ, і воно там не тримає. Ну, ми ставимо. Да, бачиш, як почищено все, все откапіталено. От, і зроблено так, як треба. Форсунки в нас помічені. От як ви бачите, тут троєчка, тут четверочка, це двоєчка, а на цій нема нічого, це перший номер. Так ми ж їх і поставимо, як вони стояли. Правда, от цього нічого воно не поміняється, но вони в нас так стояли, так вони помічені, так ми їх і ставити будемо.
Ну, з цим розібралися. Так що фільтра почистив, поміняв. Андрюша ось купив іще нові. Ну, це ж вони які у нас кажуть китайські. Да, хто їх ліпе, як вони воно однобокуваті і без сітки. Ну, треба було замовляти, звісно, по інтернету. Ну, це не годиться такий фільтр, воно. І без резиночок, а резиночка ж її ж треба теж міняти. Ну нічого, замовимо по інтернету, це нам не к спеху. Купимо, тому що це таке воно не годиться. Це таке. Нащо його таке випускати, щоб отак. О, це ж який палець туди впхнеш, приклеїли. Не факт, що воно й держатиме. Воно розгерметизується, піде ота грязюка у паливний насос і те, що. А що ремонтували, що ні, повикидаєш. В общем, не годяться фільтра. Так, ну і що, замовляли на наш бензорез шланги. Прийшли новенькі. Ну, ми задіяли ті шланги, які в нас стоять на автогені. Просто міняємо балон ацетиленовий на пропановський. Штуцер перекрутили, он воно у нас стоїть. А ці шланги прийшли. Ми ще не дивились. Ну, зараз розпечатаємо, подивимося, яке воно там. Замовляли в одного, що ж вони спарені між собою, таке як склеєні. Один такого кольору, один такого. Ну, щось там не зладилося, не вислали нам. Замовили в других, от прийшли. Оце ацетиленовий или пропан. А голубенький, он він, бачите, він он внизу. От, це вже кислородний. Так що шланги є нові, бо в нас і ті, що є, вже вони там з мікротріщинами. Ще трошки, і шланги будуть пропускати. Ну, яким років по 40, якщо не більше. Так що і з цим ми впоралися. Хай лучше воно буде в нас, а отак кинеться працювати, а шланг не згодиться. І що тоді? І поміняти нічим. І є інструмент, а без шланга воно не працює. Отак. Розмотаємо їх, випрямимо, щоб вони не були отакі скручені. Замовили по 12 метрів. Та новенькі, м'якенькі, свіженькі. Понятне діло, не те, що в нас пересохше. Так що намотаємо, і хай вони у нас висять так, як треба. Так що продовжуємо працювати. Продовжуємо працювати. А робота ще є. Чекаємо замовлення із Тернополя. Володимир Дізель повинен вислати. Ребята приїдуть і вийшли нам шестисекціонний розпределитель. Так що ждемо. Дивіться, коментуйте, насолоджуйтесь. І на все добре.
Так, дядь Вань, поставили ваш насос на стенд, перебрали. Зараз він ось на холостом ходу, 300 оборотів. Ніде нічого не дергається, все чотенько стоїть. По регулятору теж ніде нема ніякого бієння. Так, ось холостий. Везде по два кубика. Так, піднімаємося вверх. Так, 900. Так, дивіться, у нас везде по 8. Это у нас 1600 по двигателю. 1800. Опускаемся на 600, это 1200 по двигателю. У нас должно быть увеличение на 2 кубика. Должно быть 10. Везде все рівненько. Ніде нічого у нас не дергається. І дивимося пуск. А пуск у нас тоже все рівненько.
Гавкать він ніяк не должен. Ну, по насосу. От я даю газку. Нема ніяких, нічого не тіліпається, нічого не качається. От я убираю газ, добавляю. Все рівненько стоїть.